Дозвольте мені, людині старшого покоління і прямому учаснику національно-визвольних змагань, то здорове, поздоровити вас з надходящим нашим національним великим святом сімдесятиліття створення Української повстанчої армії і побажати вам міцного здоров'я, наснаги і всіх благ. Пошле вам Боже все те, що собі в Бога просите. Наша українська повстанча армія, це, я розумієте, одиниць на протязі нашої історії було таке, як була Запорозька Січ і у сорок другому році створена УПА, яким нема аналогу на всьому світі, на всій нашій кулі земській. Так що це свято для нашої України і не тільки для нашої України, а для всього суспільства, яке на, на землі існує, має велику роль, яке, розумієте, зродилося держава без, без держави держава і витримала дванадцятилітню боротьбу з такою системою московською поліцейною, якої ніде у світі не було, витримали, витримали, розумієте, десятиліттями важких, важких концтаборів і тюрм і не зігнулись, не зламались, а існуємо по сьогоднішній день, по сьогоднішній день і будемо продовжувати боротьбу далі до повної перемоги, тому що державу маємо, але на початку її створення вклинилося у наші, розумієте, структури багато большевицько-московської номенклатури, яка, роз, яка, розумієте, розсіває, роз, розкрадає, розтягує нашу державу. А саме більше, хто, розумієте, це наша верхівка, щоб не бути голослівним, скажу вам прямо, розумієте, прямий факт, як, як продали, розумієте, Крим, продали морські простори, продали наш, розумієте, відібрали у нас мову, і ще ряд можна говорити, за, за, бо кожен день якісь на нас, розумієте, щось від нас відбирають. Те, що було здобуто за двадцять літ, втрачено за минулих тих півтора року. Так що будьмо готові, будьмо готові, розумієте, далі захищати нашу українську державу, тому що небезпека для неї на сьогоднішній день велика. Я вас звертаюся до вас і дуже прошу підтримати, на, підтримати на виборах, віддати всі, віддати, не, не віддати ні одного голосу партії регіонів, віддати всі за свободу.